Привіт! Я отримала посилочку. Така велика посилка. Будемо з вами розпаковувати. Розпаковка. Так. Вона така велика, що мені її не дуже зручно. Па-бам! Дивіться, яка краса. Ось такий боксик. Шикарний боксик. Все на замочках, все відкривається, все закривається. Його можна прати. Тобто ці всі замки відкриваються. Бачите, ці всі по кругу. Можна витягнути наповнення. Наповнення спінена така штучка, не знаю, як вам пояснити, що це, бачите? Тобто воно не буде не протікати, нічого. Тобто його можна буде все розстібнути. Бачите, навіть тут замочок. Все розстібнути, все витягнути. Клас, скажіть.